Найгучніша подія тижня відбулася в п'ятницю. Це був 261-й день війни. 11 листопада 2022 року ввійде в історію. Звільнення Херсона – день великої радості, а також надії для всіх українців, зокрема для тих, хто зараз перебуває під російською окупацією. Херсонці надзвичайно радісно зустрічали українських військових і навіть самі прибирали з вулиць міста російську символіку та будь-які сліди перебування загарбників у Херсоні. Разом з усіма українцями радіють і народні обранці.
День показав, що ця триєдина коаліція українського народу, сил оборони та наших міжнародних партнерів, вона все-таки працює, тому що є реальні результати. Ми розуміємо, що цих результатів не було б без подвигу українського народу, без подвигу, зокрема, тих людей, які ось чекали цього 9 місяців, десь в підпіллі навіть ці прапори ховали. Але цього не було б без західної допомоги, без західної зброї, але цього не було б без сил оборони, без нашого військово-політичного керівництва. Тому ось це все те, що дає перемогу в цій боротьбі проти Росії. Я думаю, що ми далі будемо так само перемагати, тому що не може так бути, щоб в 21 сторіччі країна-агресор така була в центрі Європи. Це просто рано чи пізно закінчиться.
Найголовніше, на чому треба зосередитися, це на поверненні нормального електропостачання не тільки на Херсонщині, а взагалі по Україні, і також опалювальний сезон, тому що ми входимо в зиму, і наскільки ми попередньо знаємо, там практично підірвані більшу частину котелень і опалення в будинках під великим питанням. Тому це два основних, на чому основних таких блока, на чому треба зосередитися. Також питання зв'язку. Там зараз поновлюють зв'язок, і я думаю, що він буде поновлений найближчим часом. Там є вже телебачення, туди вже залізниця планує пустити перший потяг після того, як дозволять це військові і МЧС, але на даний момент МНС, а на даний момент, в принципі, ми до кінця не знаємо, тому що багато об'єктів, дуже багато об'єктів замінованих, і приватних, і державних. Тому тільки після розмінування можна буде до кінця знати обсяг того збитків, які зробили росіяни, відступаючи.
Відбудова – це також великий потенціал інвестицій, який прийде на певні види робіт і по відновленню інфраструктури, Укрпошта, Нова пошта, Укрзалізниця, і це тільки перші дні деокупації, а буде значно більше і людей, і підприємств туди зможуть повернутися, транспортні маршрути для вантажоперевезення і все інше. Звісно, вони найкращим чином скажуться на економіці регіону і в цілому на економіці України.
На черзі відбудова звільненого Херсона і, безсумнівно, відвоювання решти окупованих Росією українських територій. Наразі для успішної боротьби сили оборони мають потужну зброю. І хаймарси, і насамси. Все завдяки підтримці західних партнерів. При цьому переговори продовжуються. Наразі очікуємо на літаки, які суттєво вплинуть на розклад сил на фронті.
Зараз одним із пріоритетів для нас є надання нам літаків F-16 в першу чергу, тому що літаки насправді це одна з ключових так само частин протиповітряної оборони. Взагалі, якщо дивитися на те, як американці будували свою протиповітряну оборону, то вони в основному покладалися не на ПВО в нашому сенсі, в нашому розумінні, як це там насамси чи патріоти, а покладалися на літаки. І ми зараз бачимо, що все ж таки нам не вистачає літаків. У нас є дуже круті пілоти. Я вам скажу, американські партнери завжди говорять, що кожному нашому пілоту потрібно вже давати Героя України. Дуже хочеться вірити, що все ж таки десь весною ми вже зможемо говорити про те, що ті самі F-16 потраплять в Україну. І це дуже сильно змінить взагалі розклад сил, які є наразі.
Тим часом у Росії заговорили про те, ніби вони вже згодні на переговори. Проте народні депутати України переконані, Київ може почати переговори з Москвою лише після того, як Кремль виведе всі свої війська та техніку з усієї території України. Наразі ж ці розмови про перемовини Росія намагатиметься використати для поновлення своїх сил після програшу на південно-східному напрямку.
Мені здається, що наша славна армія розбила всі їх обози, розбила їх штаби, зруйнувала систему підвезення всього, що необхідно для того, щоб воювали російські окупанти. Вони залишилися зараз без достатньої кількості зброї, без боєприпасів, можливо, так як ми чуємо із повідомлень, без достатньої кількості їжі і без всього іншого. І, можливо, такими заявами вони хочуть отримати для себе певну передишку, певний час для того, щоб зібратися з силами, поновити кількість воюючих окупантів, поновити їх можливість воювати, забезпечити їх всім необхідним. І, можливо, вони хочуть виграти час для того, щоб таким чином знову підготуватися до нових атак.